Всім привіт! Китай закликає США припинити незаконну військову присутність в Сирії і розграбування країни, заявила офіційний представник МЗС Китаю Мао Нін. Вона нагадала, що сирійська криза стала причиною загибелі щонайменше трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб за тринадцять років, ще близько чотирнадцять мільйонів жителів гостро потребують гумдопомоги. Проте США, як і раніше, вважають, що ще занадто рано виводити війська, і не мають наміру припиняти свою незаконну військову присутність в Сирії. Китай закликає США негайно завершити незаконну військову присутність в Сирії і розграбування країни. Мао Нін також закликала американську владу скасувати односторонні санкції проти Сирійської Арабської Республіки і посилення гуманітарної катастрофи. дев'ятнадцятого лютого на військовій базі США в Сирії після ракетного обстрілу сталася пожежа. дев'ятого березня Палата представників Сполучених Штатів не прийняла резолюцію, що передбачає виведення американських військ з Сирії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!